Кажу, як бувшому міському голові, що земельний податок 100% йде в місцевий бюджет, щоб ви знали. Ну, і оренда в тому числі. Пане Миколо, справа в тому, що на даний час Верховна Рада не має вже тих повноважень, на превеликий жаль, що вона мала раніше. І зрозуміло, що більшості питань, то, що ви зараз тут розказуєте, вирішується не в Верховній Раді, а більше вирішується в Кабінеті міністрів і адміністрації президента. Ну, то є наша сьогодні біда. От в мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, як ви бачите, от, як зламати цю ситуацію, щоб Верховна Рада ну, могла приймати ті, що ви пропонуєте рішення, що для цього треба зробити, бо поки приймуть закон про місцеве самоврядування, що я думаю, що він вже просто буде не потрібний. По тій причині, що все продано, землю ще продадуть, і той закон тоді буде таким чином складений, що всі проблеми ляжуть на місцеві бюджети, на місцеві ради. Тобто в мене запитання конкретне, що ви бачите, як плануєте зробити, щоб ті повноваження, що ті проекти, які ви плануєте, щоб могла все-таки приймати Верховна Рада, і депутат був повноцінним депутатом.
Ну, по-перше, я би дуже хотів, щоб народними депутатами України були люди інтелектуальної праці. Тоді легко вирішувати будь-які питання. Значить, хочу вам сказати, якщо в Верховній Раді будуть люди інтелектуальної праці, не має значення, звідки вони походять, чи вони з Донеччини, чи вони з Одещини, чи вони з Західної України, вони завжди знайдуть спільну мову і вони знайдуть, як вирішити це питання. По-перше, по-друге, є прописна істина, що розподіл майна – це є скінченний процес, а перерозподіл майна – це є нескінченний процес. Прийдуть мудрі люди до влади, зроблять, де що треба, націоналізують, що розкрадено, мається на увазі, то, що розкрадено, націоналізують, а то, що дає прибуток державі приватне, це буде функціонувати. І тому я думаю, що саме основне зараз, ви дуже правильно сказали, щоб до влади прийшли національно свідомі, високофахові і високоінтелектуальні люди.
Моральні.
Любомир Сікора.
Так, ну, звичайно, морально, безперечно.
Пане Миколо, після Другої світової